Вельмишановні добродії, на черзі ще одна, ну, цього разу сумна казочка. І так, оповідання дев'яте. Аварія на шахті. Різні аварії, завали, вибухи пилогазової суміші, що супроводжуються пожежами чи просто викиди газу метану з отруєнням робітників. На жаль, досить поширене явище на шахтах Донбасу. За всіма фактами, особливо групових нещасних випадків, матеріали перевірки РГТІ, тобто районної гірсько-технічної інспекції, направлялися до нас, в прокуратуру, для вирішення питання про порушення кримінальної справи стосовно винних осіб, зазвичай з числа ІТРів, тобто інженерно-технічних робітників. Але за всю мою практику тільки одиниці таких матеріалів мали в подальшому кримінально-процесуальне продовження. Зазвичай інспекція діяла за принципом «рука руку миє» і крайніми у трагічній ситуації призначалися, як правило, самі загиблі або якісь стрілочники, які отримували лише догану і втрату премії. Пам'ятаю, як одного разу, проводячи дослідчу перевірку за одним з таких матеріалів, я опитував гірського майстра якоїсь шахти. Дія відбувалася на початку 90-х, і ще в наших головах були радянські стереотипи про пролетаріат гегемон і шахтарів гвардію праці. Взагалі у нашому регіоні традиційна праця шахтаря і професія прохідника-забійника чи гороз, тобто гірник очисного забою, вважалися шановними, адже завжди були небезпечними та тільки іноді високооплачуваними. А партія і уряд традиційно в СРСР піднімали високо, хоч і часто лише на папері, статус робітничого класу.
У розмові майстер розповів мені, що нещодавно був у Німеччині по профспілковій лінії. І їм, найгіднішим, за програмою перебування організували екскурсії на різні німецькі підприємства. Вони відвідали збірні лінії Опеля, сталеплавильні цехи Круппа та інше. Але на шахту їх чомусь не повезли. Коли він поцікавився, яка з професій у ФРН є найбільш престижною і високооплачуваною, йому пояснили, що до таких можна віднести професії лікаря, викладача у ВНЗ, юриста, тобто представників інтелектуальної праці. А що шахтарі? Як у них з зарплатою? Поцікавився тоді мій співрозмовник. Представник приймаючої сторони, дізнавшись, що перед ним шахтар з України, зам'явся. Було помітно, що йому незручно коментувати це питання. Проте майстер наполягав і отримав відповідь, що шахтарі заробляють мало, оскільки це важка і некваліфікована праця, пов'язана з безліччю небезпек. Тому на шахтах працюють переважно емігранти із Східної Європи та Азії. Поважаючий себе бюргер на шахту не піде. Було видно, що мій співрозмовник досі ще був під враженням того откровення, і йому не вкладалося в голові, як професія шахтаря може бути нешанованою. Зима 1996 року. Вночі шахти імені Карла Маркса прокурору міста подзвонив диспетчер, повідомивши про те, що на підприємстві стався груповий нещасний випадок внаслідок обриву кліті, в результаті чого є загиблі шахтарі. Досить рідко, тільки якщо кількість загиблих обчислювалась десятками, на шахту виїжджав прокурорський працівник, який мав одразу оцінити ситуацію і відстежувати правильність дій створеної за цим фактом державної комісії.
От і в цей раз. Принципово ми могли б не виїжджати безпосередньо на аварію, а з'явитись там в кращому випадку вранці, коли будуть відомі попередні причини нещасного випадку. Але наш молодий прокурор вирішив, що необхідний виїзд СОК у повному складі. Як це належить робити по справах про вбивства з проведенням всього комплексу слідчо-оперативних заходів, який, на мою думку, був у даному випадку зайвим. Але наказ є наказ, і глибокою морозною ніччю мене з дому забирає шеф на своєму авто, де на передньому сидінні вже сидів мій приятель і колега, слідчий Славко, позихаючи і йорзаючись від холоду. По дорозі обговорюємо те, що сталося, і намагаємось накинути попередній план наших дій, оскільки передбачена робота для СОК вкрай незвичайна. На шахту веде заметана снігом склизька дорога, вся в льодових ямах від коліс великогабаритних машин. То й діло нас заносить із сторони в сторону на 99-й моделі «Жигулів», і прокурор змушений вести машину як на автораллі. До того ж їдемо по пам'яті, оскільки ні вказівників, ні машин, ні пішоходів нам по дорозі не зустрічаються. Попереду з'являються деякі вогні шахтоуправління, і ми нарешті прибуваємо на місце. У приміщенні шахти холодно і брудно від повсюдно лежачого вугільного пилу. Повсюду протяги, грюкаючі двері і вимушено бездіяльні шахтарі у касках із саморятівниками та брудними обличчями. Сніг залетів всередину і не тане, осідаючи на підвіконнях і підлозі, утворюючи чорно-білі сліди. Ми з'ясовуємо, де кабінет директора, і піднімаємось на другий поверх в приймальню. Відчинивши двері, не звертаючи увагу на обурення секретарки, втрьох увалюємось в кабінет, де вже знаходяться людей за 20, хто в костюмах з краватками, а хто в пильних і мокрих робах.
Тут тепліше, але накурено. На величезному столі серед тарілок із їжею посередині розгорнуте довге паперове простирадло, викопірування вугільних горизонтів, підземних виробіток і комунікацій. Народ особливо на нас уваги не звертає, переговорюючись один з одним і голосно матюкаючись з кимось по двох шахтних телефонах. Ми представляємося, і в кабінеті ненадовго настає тиша. Присутні явно здивовані нашим появленням, та ще в такій кількості. І нам одразу пропонують гарячий чай і якісь бутерброди з ковбасою. Чаювати нам нема коли, прокурор відводить в бік директора шахти разом з головним інженером, обидва з червоними від втоми очима і легким запахом перегару. Підійшовши до лежачого на столі креслення та зазираючи свої блокноти, напевно, вже в сотий раз вони пояснюють, що в чергову зміну по вантажно-пасажирському стволу спускалася кліть з 24 шахтарями. В результаті обвалення багатотонної криги, що утворилася зверху ствола, кліть отримала ушкодження, і частина людей, які в ній знаходились, були викинуті з неї безпосередньо в ствол. Та, розбиваючись об стіни підземного колодязя, впала в зумпф. Це така частина шахтного стовбуру з відстойником для рудникових вод. В даний момент на місці аварії йдуть рятувальні роботи силами ВГРЧ, це гірнорятувальники, із залученням вільної зміни працівників шахти. Точна кількість постраждалих ще встановлюють. Зібравши з собою копії необхідних документів, ми відправляємось до того самого стволу, де зустрічаємо групу рятувальників, які переговорюються по раціях з товаришами, що знаходяться у зумфі. Через огородження ми заглядаємо вниз у чорну безодню. Там, у глибині, у непроглядній темряві, час від часу спалахують і гаснуть промені ліхтарів на шахтарських касках.
Кліть же спущена вниз і являє собою жахливе видовище. Величезна, колись прямокутна ліфтова кліть, зім'ята та розрізана, як ножем, майже навпіл. Краї зрізів деформовані. На підлозі і стінах кліті помічаємо численні сліди крові, схоже через пил на краплі ртуті. Не віриться, що таке міг зробити з металом, по суті, шматок замерзлої води. Але одразу згадується «Титанік» і приходить усвідомлення, що це, на жаль, цілком реально. Тут на місці у начальника дільниці ми з'ясовуємо, що загиблих, ймовірно, 10 осіб, інші дивом уцілілі 14, знаходяться у шоковому стані, практично у всіх також є тілесні ушкодження різного ступені тяжкості. Декому з них надається термінова допомога медсанчастини шахти. Найбільш тяжких вже відвізли до лікарні. Людські останки загиблих гірників-рятувальники там, глибоко під землею, поміщають в обрізані шахтні рукави, це такі гумові шланги великого діаметру, та видають на поверхню, де укладають на підлозі біля ствола. Ми даємо їм команду нічого без нашого відома з тілами не робити і викликаємо на місце міліціонера-криміналіста для фіксації всього процесу. Він обв'язує мотузкою, печатує з обох сторін мокрі, брудні чорні гумові труби з трупами, після чого їх фотографує. Люди навколо сумні і похмурі. Саме в такі моменти приходить на думку банальність про те, що ми всі ходимо під Богом. І на місці загиблих міг опинитися кожен з цих товаришів, тепер збираючих шматки тіл ще нещодавно живих друзів у брудній шахтній воді. На бортовій вантажівці гумові пакети зі скорботним вантажем 200 прибувають у міське відділення СМЕ, де за допомогою шахтарів та санітарів моргу розвантажуються і викладаються на підлозі в секційному залі, між трупами, розтин яких провели, і тими, які вже очікують похоронної церемонії. У мене в руках наша сімейна гордість, нещодавно куплена дружиною для чергової відпустки, що не відбулася, міні-відеокамера, яку я повинен буду використати не для увічнення пригод моїх дітей, які радісно плескаються у морі, а, на жаль, процесу впізнання загиблих шахтарів, оскільки єдина міліцейська камера знаходиться в ремонті. Чому ми це робили, для мене досі питання. Оскільки ніхто не міг припустити, що серед загиблих опинився хтось випадково, або навпаки, когось ми б не знайшли серед мертвих. Хоча підсніжники, тобто нібито працюючі, а фактично лише рахуються на шахті, ті часи не були рідкістю. Санітари розкрили пакети, і нам постала страшна картина. У калюжах чорного від вугільного пилу крові лежали такі ж безформні фрагменти тіл. Розібрати, що це, з першого погляду було неможливо, але обличчя, яке більш-менш збереглось, було тільки одного з 10 загиблих. Сергій, начальник судебки, в чорному клейончатому переднику та резинових чоботях, діловито оглядаючи лежаче на підлозі місиво, цинічно заявив, що підібрати кожному його частини тіла буде нереально. Але він спробує зібрати конструктор Лего після того, як їх ретельно відмиє від бруду. Я зняв всю цю жахливу процедуру на свою відеокамеру, передав касету експерту для копіювання і вийшов на вулицю покурити. Нудота підступала до горла, і дим цигарки трохи розбавив типовий для моргу запах розкладання людської плоті. Світало. І день обіцяв бути сонячним та по-зимовому гарним. Легкий морозець формував з інею на деревах білі оксамитові гілочки, обсипаючись дрібним дощем на лежачий сірий від пилу сніг. Було тихо, тільки з боку центру міста доносився заводський гул. Всю цю ідеалістичну картину псувала своїм виглядом похмура вантажівка, що стояла біля входу, з кузова якої стікала на сніг чорно-бура рідина, суміш крові та вугілля.
Наступного дня для проведення впізнання в морзі навели порядок, упорядкувавши трупи, які лежали в рознобій, і звільнили місце на двох секційних столах, виклавши на кожному по сформованому трупу шахтаря, накривши їх білими простирадлами, які санітари міняли на наступного після впізнання. Я знаходився всередині залу, фіксуючи все, що відбувається, знов на відеокамеру, а Славко проводив безпосередньо слідчу дію, запрошуючи по черзі родичів загиблих, які очікували на вулиці у чорному скорботному натовпі. Процедура, зрозуміло, була не з приємних. Ми, встановивши під час допитів індивідуальні особливості кожного із загиблих, тобто наявність родимих плям, шрамів, татуювань та іншого, безпосередньо перед впізнанням пропонували родичам не відкривати труп цілком, а оголити тільки його індивідуально визначену частину. Але ніхто з них не погоджувався, вимагаючи показати тіло рідної людини повністю. Оскільки видовище було явно не для слабонервних, зазвичай після зняття простирадла цілком все закінчувалось непритомністю вдови або матері покійного, і нам доводилося виносити їх на свіже повітря. Не буду більше заморювати мого читача описом особливостей тієї кримінальної справи. Скажу тільки, що праця наша була немарна, оскільки ми таки встановили винних у цій аварії та направили справу до суду. Правда, подальша амністія невдовзі звільнила їх від покарання. Наш прокурор отримав подяку від ГПУ і цінний подарунок за розкриття резонансного злочину. А у мене на пам'ять в сімейному відеоархіві залишилася та сама відеокасета, відзнятими на ній кадрами в стилістиці Альфреда Хічкока та чудовиська Франкенштейна. Наступного разу, вже значно пізніше, коли я працював в апараті прокуратури області, доля знову звела мене з вугільною справою. Я був відряджений керівництвом до суду для супроводу процесу обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою кільком керівникам шахти «Родіна», винним у великій аварії з людськими жертвами.
Той раз супроводжувачі ще двома фатальними нещасними випадками. Спочатку непогода обірвала лінію електромереж, і в суді вимкнули комп'ютери для складання постанов про арешт. Після висловленого суддею обурення і мого нервового звернення щодо цього до місцевого прокурора, ушкодження стало терміново усувати, і під час чого загинув електромонтер. А вже після благополучного для мене арешту всіх фігурантів у справі, коли я вже повертався додому на прокурорські машини, до нас під колеса потрапила кішка водія місцевого прокурора. Отак дві недолугі смерті ще додалися до трагічно загиблих в той похмурий день. До речі, тих арештованих за кілька років також за амністією звільнили від подальшого перебування під вартою та покарання.